Доброго дня, дорогі українці! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогоднішня тема буде актуальна для ваших дітей, а також для вас самих в найближчому майбутньому. І тема сьогоднішнього відео буде, як вступити до коледжу в Ірландії, та порівняємо плюси та мінуси цього рішення. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на даний канал. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! Так як я до цього вже навчався в коледжі, то я з впевненістю можу судити про те, чи варто взагалі вступати на навчання в Ірландії. І в цілому я можу сказати, що варто спробувати свої сили. Бо якщо, до прикладу, вам не сподобається, то ви завжди можете перервати своє навчання в будь-який час. Що стосується вступу до коледжу, то все починається із двох моментів. І перше, це те, що ви повинні подати заявку на вступ до коледжу протягом літа. Якщо ви зробите це після першого вересня, то шанси у вас іще будуть. Але вас можуть долучити уже до тих класів, де є недобір. До прикладу, в моєму випадку я зміг долучитися до класу фотографа із запізненням в один місяць. Другий момент передбачає, де ви будете мешкати. Бо в залежності від того, де ви проживаєте, ви можете зіштовхнутися із проблемою добирання до вашого коледжу кожного дня або в залежності від вашого робочого графіку. Повірте, їхати на навчання за п'ятнадцять кілометрів із нестабільним розкладом автобусу або навіть із його відміною – це ще той квест. А от деякі люди з мого готелю їздили на навчання за шістдесят кілометрів на автобусі або на машині. І самі розумієте, що по грошам і по часу це ще той геморой. Також в якості плюсу можу сказати те, що якщо ви мешкаєте віддалено від вашого учбового закладу, то коледж покриває затрати на проїзд. Вам потрібно лише довести, що ви живете віддалено від вашого коледжу. Для цього вам потрібно надати довідку із місця вашого проживання. А тепер повернемось трошки назад. Якщо ви вже точно знаєте, де ви будете мешкати на найближчий рік, то ви можете розпочати пошук підходящого для вас курсу або спробувати свої сили в чомусь новому. Ірландці полегшили пошук курсів, і тепер ви це все можете зробити онлайн. Для цього ви можете використати два ресурси. Але, як показує мій особистий досвід, обидва ці сайти практично дублюють інформацію одне одного. І перший ресурс – це fetch course dot A I, а інший – це R G T I B dot I E. І все, що вам потрібно зробити, так це пройти невелику реєстрацію на сайті. Після чого серед запропонованих варіантів у списку вибрати ваше місто. Але у випадку, якщо ви його не зможете знайти зразу, є також іще інша опція під назвою Sublocation. І серед цих варіантів по-любому ви зможете знайти ваше містечко, так як там зібрані усі найменші і найвіддаленіші міста в Ірландії. Серед мінусів можна назвати те, що в залежності від того, де розташований даний навчальний заклад, а також від того, наскільки є велике містечко, де воно розташоване, може залежати від того, скільки варіантів для навчання вам буде запропоновано. До прикладу, коли я вступав на навчання, мені було доступно близько тридцяти трьох спеціальностей на вибір. І серед цих варіантів я повинен був вибирати. Благо, серед цих варіантів був курс фотографа, який був мені близький по духу. А інші варіанти, які мені були теж близькі по духу, які мені подобались, знаходились або в сусідньому Тралі, або в Кіларні за шістдесят-вісімдесят кілометрів від мого місця проживання. І як я вже зазначав раніше, віддаленість даних курсів сильно впливала на те, чи міг би я туди їздити кожного дня або протягом п'яти днів на тиждень, що являється великою перешкодою. Після того, як ви визначились із спеціальністю, вам потрібно подати заявку до коледжу. Зробити це дуже просто. Серед тих варіантів, які вам сподобались на сайті, ви натискаєте на дану опцію, після чого вилітає загальна інформація про курс. Там описується короткий опис курсу, тривалість і інші нюанси. А в кінці відкривається кнопка під назвою Apply. Натискайте на неї, і після цього вилітає велика Application Form, яку вам потрібно заповнити. І у випадку, якщо на вашому комп'ютері є автоматичне швидке заповнення даних, то дана форма заповнюється буквально за п'ять секунд. Після чого вам буде потрібно натиснути на дві галочки, щоб прийняти умови. Після чого ви відправляєте запит до вашого коледжу. Після того, коли ви отримали підтвердження на сайті про те, що ваша заявка прийнята, і на вашу електронну пошту прийшов лист із таким самим підтвердженням, ви можете сконцентруватися на одній заявці і покинути справу, а можете іще відправити інші запити на інші актуальні спеціальності. До прикладу, в моєму випадку я після закінчення відправки однієї форми відправив ще декілька заявок на інші спеціальності, бо Галвей досить велике місто. І вже із цих варіантів я буду вибирати той варіант, який мене більш за все зацікавить. Ви можете зробити так, а можете зробити по-іншому. У кожного своя історія, і кожен вибирає, як йому буде краще. Після того, як ви відправили запит до вашого коледжу, вам потрібно дочекатися, допоки з вами зв'яжуться із вашого навчального закладу та запропонують вам прийти на співбесіду. Що стосується співбесіди, то вона не є складною. І в залежності від того, який рівень англійської мови у вас, а також рівня того курсу, на який ви подалися, вас можуть або зарахувати на дане навчання, або навпаки відмовити в тому, щоб ви там навчались. Діло в тому, що в коледжі викладають рівні Q Q I Level три, чотири та п'ять. Перші два рівня не передбачають знання англійської мови дуже добре, і початкового рівня буде вдосталь. В свою чергу рівень п'ятий передбачає знання англійської на рівні бі один, бі два, тобто середнього. Відповідно, на навчання там буде складніше, аніж на початковому. І у випадку, якщо під час співбесіди із викладачем ви зможете підтвердити даний рівень, або якщо у вас буде сертифікат англійської мови про досягнення даного рівня або вище, то вас зарахують на курс без всяких проблем. І ось на це потрібно звернути свою увагу, і до цього потрібно бути готовий і дивитися на левели Q Q I іще під час вибору професії, щоб ви могли потім розуміти, чи зможете ви вступити на навчання і чи зможете ви його дійсно потягнути. Як показує мій досвід, то наших людей досить часто зараховували на навчання на рівень три та чотири. А що стосується рівня п'ять, то мене зарахували після проходження співбесіди із викладачем. А мою подругу, до прикладу, долучили до курсу після того, як вона принесла сертифікат про отримання вищого рівня англійської мови. І я хотів ще раз наголосити на тому, що якщо вас цікавить навчання в університеті в майбутньому після закінчення коледжу, то вам потрібно задуматись про те, щоб ви закінчили саме курс Q Q I Level п'ять. Бо після закінчення даного курсу у вас буде додаткові бали при вступі до університету. А при закінченні третього та четвертого рівня відповідних балів у вас не буде. Тому зверніть на це свою увагу. Далі вам буде потрібно зайти на сайт джі ар ті бі крапка ай і та по номеру вашого курсу знайти його серед списку і перейти по ньому ще раз. Після цього вас викине на сайт fetch course крапка ай і, після чого потрібно ще раз підтвердити даний курс. Це, походу, робиться для того, щоб коледж розумів пріоритетність саме цього курсу в порівнянні з іншим.
Тому майте це на увазі і, можливо, таким чином ви зможете вибрати із кількох варіантів найбільш оптимальніші для себе. Це може бути або один, або максимум два курси. І після того, як ви пройшли співбесіду, а також отримали ваш контракт на навчання, вам потрібно буде піти до вашого Інтрео та відмітитись про те, що ви навчаєтесь. Якщо ви були на виплатах, то Інтрео повинно вам призупинити ваші виплати на період вашого навчання. Надалі бухгалтерія коледжу буде виплачувати вам стипендію до моменту закінчення вашого навчання. Дана стипендія буде еквівалентна сумі, яку ви отримували в Інтрео, а може навіть більше. Але майте на увазі, що дана стипендія буде прив'язана до вашої відвідуваності. Тобто, якщо ви будете відвідувати два, три або чотири заняття на тиждень, це буде одна сума. Якщо ви будете відвідувати усі заняття протягом усього тижня, то ви будете отримувати повну виплату, або як вона вже тепер називається у вашому випадку, повну стипендію. Тому майте це на увазі і не лякайтесь тій сумі, яку ви можете отримати в кінці вашого робочого тижня. Плюс хотів ще наголосити на тому, що у випадку, навіть якщо ви хворієте, то гроші за пропущені дні ви не будете отримувати. Скільки я з ними не сварився з приводу цього, то їм нічого не доведеш. І деякі студенти приходили хворими на роботу, тобто на навчання, так само як і викладачі, і старались не пропускати жодного дня. Ось такі реалії в Ірландії. Також майте на увазі, що у випадку, якщо у вас немає змоги знайти роботу, або якщо знайти її досить проблематично, або ви не хочете працювати, а те саме Інтрео вимагає від вас, щоб ви йшли працювати, а ви цього реально не хочете робити, або у вас зараз зовсім інші плани, то щоб зберегти свої виплати, ви можете піти навчатися. Так ви зможете здобути корисні навички нові, спробувати спілкуватися з носіями англійської мови, ну і плюс отримувати ту саму стипендію і проводити час з користю. Це досить гарна альтернатива у випадку, якщо так складуються обставини. Майте це на увазі. І на цьому все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що ви зможете вступити на навчання або в цьому, або в наступному році, або хоча б змогли розібратися в даній темі. Побачимось в наступному відео. Всім удачі, бережіть себе та бувайте!